Йдемо далі до Києва. Майже таємно за зачиненими дверима там сьогодні засідали народні депутати. Для початку офіційно постановили безпрецедентне спровадити з зали засідання комуністів. І вже без них обговорили, що робити з терористами і провокаторами, ухвалили низку законів, пропонованих силовиками, і продовжили мобілізацію.
На закрите засідання Верховної Ради сходяться депутати. Сьогодні воно проходитиме разом із силовим блоком і разом обговорюватимуть, як протидіяти подальшим провокаціям на південному сході країни. Журналістів сьогодні не пустили навіть у кулуари. Поспішає з доповіддю і секретар ер ен бе о Андрій Парубій. Каже, найбільше, чого варто боятися – подальших провокацій на День перемоги.
Це, звичайно, ті ж регіони, по яких початково Путін планував операцію під такою кодовою назвою «Російська весна». Це є Донецьк, це є Луганськ, це є Запоріжжя, це є Харків, це є Херсон, Миколаїв, Одеса. І весь той пояс, який Путін чомусь назвав Південним Сходом. І зараз робимо все можливе, щоб їх не допустити.
Засідання почалося, аби жодна інформація не просквозилася, кулуари зачинили. Але дещо просочується від самих депутатів соцмереж. Менше як за годину після початку засідання вигнали фракцію комуністів.
Ми почули абсолютно антиконституційні заклики і висловлювання зі сторони фракції комуністів. Через то було ухвалено регламентне рішення про видалення цілої фракції комуністів з залу.
Вже кілька годин поспіль депутати за зачиненими дверима заслуховують силовиків. А єдине місце, де можна працювати журналістам, це третій поверх. Тут організували такий собі прес-пойнт, куди і виходять народні обранці, аби повідомити, що ж там обговорюють. Кулуарами шириться чутка, нібито регіонали ініціюють відправити у відставку Турчинова, Авакова і весь силовий склад. Представник фракції регіонів це підтверджує. Однак їхнє поривання ніхто не підтримав у залі. Самі ж регіонали, крім цього, нічого не запропонували.
Не работают правоохранительные органы, поэтому мы требуем их отставки и наведения порядка в стране. Спасибо.
Інша чутка, нібито на місце Турчинова депутати хотіли запропонувати Петра Порошенка. Сам він цю інформацію відкинув, так само, як і відставку Авакова та інших силовиків.
Країна живе без верховного головнокомандувача. Залишилось два з половиною тижні до виборів. І ми на сьогоднішній день в країні пожежа. І коли в краї-, коли в домі є пожежа, не б'ють пожежників, а тушать пожежу. А після того, як потушили, розбираються з тими, хто як працював під час пожежі.
Після доповіді перед депутатами до преси виходять голови ес бе у і Міноборони. Депутати сьогодні прийняли всі їхні пропозиції, проголосували за цілу низку важливих законопроектів. Всі учасники антитерористичної операції тепер учасники бойових дій. Один день служби їм рахуватимуть за три, а ще безоплатне лікування, знижка на квартиру, безоплатний проїзд в транспорті і, найголовніше, забезпечать їх житлом, бо вони на війні.
Я вам скажу відверто, що таких боїв я особисто не чув з дев'яностих років минулого століття. Наші офіцери, прапорщики і контрактники, які взаємодіють разом з нашими бойовими побратимами, Дуже добре показали себе при виконанні цих завдань.
Голова С Б У каже, всі силові дії під час АТО проводяться максимально стримано, бо силовики не можуть допустити до жертв серед мирного населення.
Останніми днями антитерористична операція мала на меті знищення, були знищено до трьох десятків важкоозброєних бойовиків. Були ліквідовані їх угруповання навколо міста Слов'янськ, але, повторюсь, ті міста, міста Слов'янськ і Краматорськ, де проживає багато мирного населення, ні, жодним чином ми намагались не зашкодити і не вводити бойові підрозділи.
А ще депутати надали право В О генпрокурору Махніцькому давати подання у Верховну Раду на позбавлення депутатів недоторканності.
Первое представление уже поступило, но оно пока не рассматривалось, потому что закон пока не вступил в законную силу. И поэтому, насколько мне известно, на Царева.
Закрите засідання закінчилося за три з половиною години. Депутати ще встигли ухвалити рішення про продовження мобілізації, а от проведення референдуму і опитування парламент не підтримав. Та і депутати, і силовики кажуть, зроблять все, аби вибори відбулися, попри прямі погрози життю кандидатів у президенти. Юлія Янчар, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б.